Округ номер двадцять чотири, Яків Безбах, самовисування, Анатолій Крупський, партія регіонів. На цьому окрузі основна боротьба розгортається між двома регіоналами – помічником голови правління ВАТ «Інтерпайп» Яковом Безбахом і заступником мера Дніпропетровська Анатолієм Крупським. Прикметно, що об'єднана опозиція і «Удар» відкликали тут своїх кандидатів. Безбаха вважають людиною мільярдера Віктора Пінчука. Останній відкрито агітує за Безбаха в ефірі каналів своєї медіагрупи, зокрема на ай сі ті ві та місцевому одинадцятому каналі. Крім того, значна кількість виборців цього округу працює на підприємствах Пінчука. Натомість Крупський має підтримку адмінресурсу. За нього агітував мер Іван Куліченко, причому суд відмовився визнати це порушенням. На боці Крупського підтримка також і голови ОДА Олександра Вілкула, близького до іншого мільярдера Ріната Ахметова. Крупський також має значний інформаційний ресурс у вигляді обласного телебачення і тридцять четвертого каналу. Округ номер двадцять п'ять, Максим Курячий, об'єднана опозиція, Ігор Циркін, партія регіонів. Максим Курячий за президентства Ющенка був заступником голови Красногвардійської ер де а. В Дніпропетровській міськраді очолює фракцію «Батьківщини», один з найбільш рейтингових кандидатів від «Батьківщини» на Дніпропетровщині. В цілому ж партія в цій області переживає кадрову кризу, вважає місцевий політичний оглядач Юрій Райхель.
В целом складывается ситуация, что э, таких харизматических, авторитетных лидеров они набрать или не успели, или не смогли. Я вижу причину в слабости организационных структур, потому что кадровый состав этих структур априори не предполагал привлечение подобного рода лидеров в, и в нашем регионе в частности.
Міський офіс «Батьківщини» знаходиться в самому центрі Дніпропетровська, на площі Леніна, хоча він виглядає дещо закинутим. І, власне, казати, що область, звідки родом екс-прем'єрка, є вотчиною об'єднаної опозиції, було би великим перебільшенням. Про колишні впливи свідчить лише оцей офіс в центрі і варенична, яка знаходиться в двох кроках, яка належить доньці екс-прем'єрки Євгенії. До речі, тут дуже пристойні ціни, ну і зрештою, якщо ви замовляєте тут порцію вареників, то в певний спосіб, можна сказати, допомагаєте об'єднаній опозиції. Ігор Циркін, ще один заступник мера Дніпропетровська, має всебічну підтримку адмінресурсу, від свого імені відкриває бюджетні програми, ремонт комунального майна, передає обладнання до лікарень. Округ номер двадцять шість, Сергій Макаров, «Удар», Іван Ступак, партія регіонів. Сергій Макаров, директор охоронного агентства. На його користь зняв кандидатуру кандидат від об'єднаної опозиції Тетяна Корнійчук. Іван Ступак, заступник голови ОДА, екс-генерал ес бе у. Не дуже активний у виборчій кампанії, натомість масово присутній в рекламі. Від його імені ремонтують під'їзди, ставлять дзеркала в ліфтах. Одна зі знахідок в агітації в Дніпропетровську – це прикрашання ліфтів ось такими от, прошу подивитися, дзеркалами. Фактично от в цьому районі в кожному буквально, в кожному ліфті з'явилося нове дзеркало, яке безумовно прикрашає, я би сказав, ушляхетнює навіть най...
Найпошкодженіші хуліганами, вандалами ліфти. І, що, звичайно, зрозуміло, тут є прізвище кандидата, який ці дзеркала і ставив. Так би мовити, дивишся в дзеркало, а бачиш кандидата. Округ номер двадцять сім, Микола Деркач, Народна партія, Олександр Момот, Партія регіонів, Анастасія Староскольцева, Об'єднана опозиція. Деркач, чинний депутат Верховної Ради, був міністром економіки за часів Кучми. Зараз очолює бюджетний комітет в парламенті. Проти нього на окрузі працює клон з таким самим прізвищем. Олександр Момот, начальник Придніпровської залізниці, організовував курортні путівки для пенсіонерів-залізничників. Позаяк в окрузі зосереджені більшість дніпропетровських вишів, адмінресурс спрямований на агітацію серед студентів.
Це збори студентів, це їх збори через гуртожитки, через студентські ради. На великих зборах, ну це не завжди викладачі, це можуть просто бути співробітники, це зачасту просто кандидати, котрим влаштовують зустрічі на території вузах, котрі намагаються донести саме цю єдину правильну ідею.
Анастасія Староскольцева, кандидатура від фронту змін до перемоги Януковича у дві тисячі десятому, вела політичну програму на місцевому п'ятдесят першому каналі, яку закрили після зміни керівництва, до складу якого входив її чоловік. Округ номер двадцять вісім, Анатолій Галілей, Об'єднана опозиція, Євгеній Морозенко, Партія регіонів, Сергій Чукмасов, самовисування. Галілей – кандидат за квотою «Свободи», комерційний директор будівельної компанії. Морозенко очолює бюджетну комісію Дніпропетровської міськради, голова правління Дніпропетровського агрегатного заводу, прославився ремонтом набережної за бюджетні кошти, яку проводили від його імені. Має потужний фінансовий і адміністративний ресурс, підтримку особисто голови О Д А Вілкула. Сергій Чукмасов, екс-нардеп від Соцпартії, неодноразово перемагав на мажоритарному окрузі, активно проводить виборчу кампанію, зустрічається з виборцями. Округ номер двадцять дев'ять, Віктор Будківський, Партія регіонів, Тарас Садовий, Удар. Будківський очолює обласне управління М Н С, його білборди деякий час чіпляли пожежні команди, організовує свята для сіл, зустрічі з виборцями організовують керівники місцевих адміністрацій, непрямий підкуп виборців. Садовий представник середнього бізнесу, на його підтримку зняв свою кандидатуру. Кандидат від об'єднаної опозиції Костянтин Писаревський, досить активний досі на окрузі. Округ номер тридцять, Максим Голосний, самовисування, Костянтин Гузенко, Партія регіонів, Віталій Купрій, самовисування, Гліб Морохов, Об'єднана опозиція, Сергій Крапов, К П У. Голосний колишній селищний голова прославився білбордом «Кіти Баба», який став хітом інтернету. Місцева влада наказала зняти білборди, а проти кандидата порушили кримінальну справу. На даний момент він перебуває у розшуку. Костянтин Гузенко, заступник Дніпродзержинського міського голови, офіційний висуванець від партії регіонів. Адмінресурс – непрямий підкуп виборців. Віталій Купрій, самовисуванець, депутат Дніпродзержинської міськради, проводить активну кампанію, зокрема в інтернеті. Критикує владу, проти нього використовують чорний піар. Гліб Морохов, кандидат від об'єднаної опозиції, представник середнього бізнесу. Сергій Крапов, чинний народний депутат, був одинадцятим в списку К П У. На окрузі проводить активну кампанію. Округ номер тридцять один, Віра Вернигор, Об'єднана опозиція, Костянтин Павлов, Партія регіонів. Віра Вернигор, голова Криворізької міської організації «Батьківщини», Павлов, заступник Криворізького міського голови, креатура голови О Д А Вілкула.
Округ номер тридцять два Юрій Любоненко, партія регіонів, Оксана Шевчик, Об'єднана опозиція. Любоненко п'ять разів поспіль, починаючи з дев'яносто четвертого року, обирався на посаду мера Кривого Рогу. Причому востаннє дві тисячі шостого набрав майже сімдесят відсотків голосів. Генеральний директор підприємства, яке займається автобізнесом. Оксана Шевчик, депутат Криворізької міської ради, заступниця Вернигор, яка йде в сусідньому окрузі.